За повідомленням оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця, на Краматорському напрямку ворог намагається прорвати оборону українських військ в районі населених пунктів Часів Яр, Іванівське, Кліщіївка та Андріївка, але успіху не мав.
Давайте уже как бы осознавать. Отечество в опасности.
Тривають активні бойові зіткнення в районах неподалік Білої гори. Там повідомили, що ворог продовжує намагатись зосереджувати зусилля для прориву української оборони на захід від Бахмута, щоб вийти на рубіж за каналом та заволодіти містом Часів Яр. За повідомленням командування, окупанти не змогли навіть перетнути канал Сіверський Донець-Донбас.
Ну, то цей варіант розвитку подій, про який ви тільки що писали, ну, тобто, що росіяни насправді не мають можливості рухатись вперед, і максимум, що будуть робити, це, там, скажімо, намагатися закріпитися, зачепитися за те, що вони взяли, але він поки що виглядає найбільш ймовірним. На жаль, скажімо так, тут просто виникає питання, як далі можуть розвиватися тоді події на Сумському напрямку, бо раніше була вже заявлена, в тому числі нашим головним управлінням розвідки, там ув'язка, що якщо росіяни застрягнуть в Харківському напрямку і бачитимуть, що не матимуть там перспектив для успіху, то зможуть перенести зусилля на Сумський напрямок із тим, щоб спробувати скувати зусилля наших військ в тому районі, але з однаковою ймовірністю росіяни можуть просто намагатися нарощувати свою присутність і на взятих територіях Харківщини, чисто для того, щоб і там намагатися сковувати підрозділи Сил оборони України. Тому на даний момент щось передбачити так от твердо на даний момент складно, просто можна лише зафіксувати, що росіян вдалося зупинити, попри те, що вони там накопичили достатньо серйозне угрупування для наступу і, виходить, навіть кинули у бій новосформований армійський корпус 44-го складу Ленінградського воєнного округу. Тут, до речі, в ситуації по Харківщині є один важливий воєнно-політичний момент, який якби прямо на поверхні лежить, але він чомусь не артикулюється, відповідно не використовується. Росіяни для наступу туди кинули два армійські корпуси складу цього так званого Ленінградського воєнного округу, який мав би напряму загрожувати країнам Балтії. І виходить, що Кремль встряг в традиційну історію, що там по дорозі на Нарву чи на Таллін за 3 дні, як в них там явно був план на цей рік, вони застрягли, ну, вже на пару тижнів точно під Вовчанськом, якщо не на більш тривалий період. Відповідно, це варто було б використовувати ще для, знаєте, для більш таких вигідних позицій нам, в тому числі там в плані засобів протиповітряної оборони, будь-якого додаткового озброєння, тому що виходить от якось так, країни Європи досі просто мають розкіш собі не перейматися про те, що відбувається у нас, і тримати щось там про запас у той час, як оті бомби, ракети, снаряди, які зараз падають на Вовчанськ і на Харків, вони з високою ймовірністю зараз могли падати на країни Балтії. Але поки ми про це не нагадаємо західним партнерам, то, очевидно, вони про це самі не зрозуміють.
Хм.
Так, надзвичайно важлива історія. Ну от, новина, яка прилетіла, так би мовити, з української правди. Чекаємо ще на офіційне підтвердження, ну але, зокрема, коли ми говоримо про те, що могли прилетіти чудо-дрони на об'єкти військово-промислового комплексу держави-агресора у Татарстані. Там навіть аеропорти припиняли роботу. Ну, звісно, має бути ще підтвердження. А за інформацією місцевих ЗМІ, вибухи лунають в Нижньокамську. Триває евакуація співробітників з Нижньокамської ТЕЦ, Оргсинтезу, Танеко і всякої різної іншої Нижньокамськ-Нафтохім. Ну і не працювали два аеропорти в Казані та Нижньокамську. Як ви думаєте, наскільки масштабними можуть бути українські відповіді на російську агресію?
Як ви вже знаєте, дуже слушно прорахували, в Татарстані настільки велика щільність різних об'єктів, що там куди не кинь недопалок, всюди запал загориться. Взагалі-то мова не тільки про ті нафтохімічні об'єкти, про які ви зачитували, і там була тривога, а взагалі-то про ще більш важливі речі. Ну, Казань – це ж Татарстан, а там знаходиться цей от авіазавод, який спеціалізується на бомбардувальниках Ту-160 і Ту-22М3. Там ще один з таких найбільш важливих для російського ВПК, там ще Путін приїжджав в пропагандистських цілях політати на Ту-160. Той ж самий завод КАМАЗ, який виготовляє різні шасі для армії РФ. Врешті навіть місто Зеленодольськ, верф, там, де є теж цикл виготовлення з нуля й добудови ракетних корветів під калібри. Тобто там насправді по Татарстану можна працювати довго і довго, а це ще ж не згадуючи ту саму зону Алабуга, де все рівно виготовляють шахеди, причому шахеди вже модернізовані з тим, щоб їх можна було використовувати безпосередньо на полі бою, як кероване озброєння, наводити в режимі реального часу проти наших військ. Відповідно, там не тільки висока щільність різного роду важливості об'єктів, що там Татарстану, як то кажуть, приготуватися, тому що там дуже багато чого, що Кремль використовує у війні проти нас.
Пане Іване, дивіться, от в західних певних медіа з'явилася інформація про те, що Китайська Народна Республіка готується напасти на Тайвань на початку червня 2024 року. Тобто виходить менше ніж за кілька тижнів. Знаєте, і я би поставила під великий сумнів цю інформацію, якби не те, що Китай розпочав масштабні навчання з блокади та подальшим захопленням Тайваню. І ці навчання під назвою Joint Sword 2024A, вони триватимуть, власне, від сьогодні по 25 травня і передбачають залучення китайської армії, військово-морських сил, повітряних та ракетних сил. А ключовими моментами є утворення блокади острова та, відповідно до офіційної заяви, відпрацювання так званої спільної високоточної атаки. Хотіли би у вас запитати, що означають ці навчання і чи дійсно варто їх серйозно сприймати?
Скажімо так, так як я не спеціаліст по Азії, то якось наперед сказати, що, знаєте, от да, це там явна підготовка до вторгнення Китаю на Тайвань, ну, тут наперед сказати складно, але, знаєте, сказати, при цьому і сказати, що це та нічого особливого, всього-навсього чергова китайська провокація навколо Тайваню, теж якби говорити не доводиться. Врешті, якщо в ЗМІ західних сплела от цифра, що, бачите, в червні цього року може бути навіть напад Китаю на Тайвань, це заодно означатиме, ну, якщо цей сценарій простерилізується, це означатиме дуже великі проблеми для Заходу, в першу чергу для США, тому що вони не готувалися до настільки близької перспективи китайської агресії. Там навіть на даний момент не було відпрацьовано жодного механізму, наприклад, умовного ленд-лізу, як довозити те чи інше озброєння на острів американський, якщо треба буде, або там як взагалі на Тайвані, якщо велика війна, не дай Боже, трапиться. Там ж, в принципі, була дуже така специфічна історія, що поки ось міністр оборони США Остіна дуже цікавило, що не можна бомбити нашими дронами російські НПЗ, там висіли бюджетні запити армії США на розгортання інфраструктури в Тихому океані під, ну, на випадок якраз великої війни з Китаєм. Тобто, якщо, не дай Боже, оцей сценарій вторгненням Китаю на Тайвань червні цього року трапиться, це буде величезна геополітична катастрофа. Тим більше, що з того, що точно бачив, от якщо західні інститути, західні аналітики з деяких авторитетних інститутів підраховують, що офіційно Китай на цей рік уклав там оборонний бюджет, ну, всього-навсього на 300 мільярдів доларів, ну, тобто в два рази більше, ніж Російська Федерація. По факту там затрати закладені вже обраховуються на рівні 600 мільярдів доларів. Ну, слід бути морально готовими до всього, в тому числі до найбільш катастрофічного.
Дивіться, пане Іване, ну, вертаючись до ураження російських об'єктів в глибинах Росії, так, розуміємо, що є Мурманська область і там розташовані військові аеродроми, де Росія тримає авіацію, якою вона б'є по наших містах, не лише по Харкову. Відповідно, хотів би вас уточнити, ну, з урахуванням нашого безпілотного флоту, наскільки вірогідно досягнути аж туди, до Мурманської області? Ну, якщо ми до Татарстана долітаємо, ну і ключова історія, розуміємо, що дрони треба використовувати проти тих об'єктів, де нема потужних систем ППО, а зазвичай військові аеродроми росіяни намагаються прикривати. Я не знаю, в який саме спосіб, ну але.
Я не думаю, що, скажімо так, зараз на даний момент виглядає перспектива реальної того, що до цієї оленьї на Мурманському півострові наші дрони можуть долетіти і спробувати там влаштувати щось. Тим більше, що наскільки можемо пригадати, навіть коли була попередня атака наша безпілотників по аеродрому Енгельс, там, де були попередні повідомлення про пошкодження кількох Ту-95МС, ну, скажімо так, 100% підтвердження не було. Відповідно, оцей фактор Що там, можливо, можна накрити певну кількість російських стратегічних бомбардувальників дронами і таким чином зірвати черговий план ворога, ну, можливо, він уже не працює. Відповідно, тут енергію треба направити на те, щоб якраз шукати додаткові аргументи, щоб нам дали просто додаткові вже засоби ППО, щоб збивати ці крилаті ракети. Ну, тому що найкращий аргумент, звісно, це щоб нам одразу дали пускові, ну, ракети «Томагавк» з наземними пусковими для роботи по аеродрому Оленья, але ми ж про «Томагавки» мову не ведемо. Безпілотники навряд чи це будуть настільки потужна зброя, щоб знищувати стратегічні бомбардувальники аж там. Тому краще тут енергію спрямувати, повторюю ще раз, просто на те, щоб отримати додаткові зенітні засоби і просто відбити ті ракети, які будуть випущені. Так, м'яко кажучи, не самий продуктивний шлях, тому що 100% збиття не відбувається ніколи. Ну, це технічно неможливо, але з іншої сторони і 100% знищити будь-які літаки на землі теж от нікому ніколи не вдавалося.